Емоції переповнюють.
Тут дуже класно.
Дуже сподобалось.
Було дуже чудово.
Добрий ранок. Що, готові?
Завжди готові.
З вас все починається. Ви піонери. Ви намолюєте цей маршрут, по якому ми передбачаємо в наступному році кожні вихідні, кожну суботу, неділю сотні велосипедистів з Києва будуть вирушати в віддалений населений пункт Вишгородського району. Наш державний інтерес в цій справі – це відродження тих населених пунктів, які є дуже далекими, і вони починають занепадати, вони деградують, вони просто вимирають. Завдяки вам ми привернемо увагу до цих сіл. Люди захочуть там купувати будинки, запроваджувати якісь бізнес-проекти і таким чином створювати життя в цих селах, таким чином повертати до них людей. А другий наш інтерес – це пропаганда нової форми змістовного дозвілля, яке поєднує в собі і розвиток вашого тіла, і дбайливе ставлення до довкілля. Все, дякую.
Дякую. Дуже приємно дивує це місця, які от дійсно рядишком поруч, зовсім біля Києва. Такі неймовірно чудові мальовничі і ліси.
Емоції переповнюють, енергія аж бурлить.
Тільки що чули, вас вітає церква архістратига Михаїла в Пиляві. Село Пилява Вишгородського району.
Тому, мабуть, ви там скучкуєте і
Це те, що я люблю. Заради цього можна хоч кожні вихідні їздити.
Хорошие люди, здоровое питание, <laughs> на убой.
Когда еще такое в жизни представить?
Ну. Ця дерев'яна конструкція просто мене захопила, бо вона дуже неймовірна. Ці підвісні мости, всілякі тропинки. Ну, це просто європейський рівень, і все дуже красиво. І я дуже під такими глибокими позитивними враженнями.
Дорога была длинная, но это того стоило.
Поездка превзошла все мои ожидания, я не ожидал, что так будет классно. Приезжайте.
Я дуже рада, що я взяла участь в цій першій історичній GreenVelo подорожі. Я сподіваюся, наступними разами теж долучатися.
Come on, guys. Харе сидіти вдома, йолки-палки. Сядьте на педалі, покрутіть, кайфанете, серйозно.
Це було дуже чудово, я надіюся, що це було не в останній раз. Побачимось.
Котеняки, що все вип'ють. Держи, Петрович. Полянка вообще шикарна.
Туфли на каблуках.
Це з вишнею?
Пацани, налягайте.
З чорницею варенички.
Ой, черника, боже, боже, боже.
Вахівчанки, вахівчанки, щиро вас вітаю. Вахівчанки, вахівчанки, щастя вам бажаю. Дуже пізній вже час, я в клубі танцюю, хлопці кличуть раз-раз, на я гонорую. Мамо, ти не кричи, не прийду додому, я шовковий кусок, та й не дам нікому. Ніжка вліво, ніжка вправо, всі приходьте на забаву, бо ми дівки приколісти, вигляд маємо як артисти.
Хочется сказать отдельное спасибо всем жителям Вахивки. Я желаю им процветания, и чтобы этот вид туризма развивался.
До свидання, милий скаже, а на серце камінь ляже.
Очень довольны, море впечатлений. Это больше, чем просто велотур, это скорее этнотур с прекрасной компанией, с нацеленностью на здоровый образ жизни, и мы обязательно повторим это заново.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Програма від місцевих фольклорних артистів. Дуже рекомендую таке поєднання, дуже класне, яке допомагає зануритись в культуру цієї місцевості.
Приїхавши сюди, на берег Десни, ви відчуєте справжню свободу, волю, відчуєте природу, наберетесь здоров'я, посмакуєте отакої класної ожини. От. Ну і взагалі не пошкодуєте, що залишились в Україні, а не поїхали відпочивати за кордон.
Десна forever. Приїжджайте, Вишгородський район кращий.
Ми міські жителі і часом, ну, дуже часто не знаємо, там багато не знають, як виглядає корова або як виглядає кінь. Не знаємо, як вирощують там картоплю, кабачки, гарбузи. Такі поїздки дають нам можливість побачити все це, побачити природу, побачити чудову річку, скупатися в ній, аби була <laughs> трошки краща погода, відчути себе вільними від міста.
Были сомнения. Погода, дождь, ветер. Поехали и правильно сделали, ни о чем не жалею. <laughs> Все очень здорово, замечательно. Новые люди, впечатления, эмоций положительных масса. Здорово.
Ми створюємо нову галузь економіки Київської області, яка буде створювати величезну кількість екологічних робочих місць з хорошим достатком, з хорошою кармою для людей, які будуть в цьому бізнесі, тому що це бізнес, який дарує людям щастя, здоров'я і сенс життя.